Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Сестри. Глава 6. Я розумію, що дитина сказала правду. Діти в такому віці не вміють брехати, неспішно промовив парторг, не відводячи від Люсі погляду. Для них це цікаве дійство, оця вся мішура, золото, якесь бурмотіння дідів у платтях. Вони не розуміють, що це облуда, яка потім може затягнути їх у релігійну безодню. Малеча, тут все ясно. Але як ви могли це допустити? Нічого я не допускала. Мало що діти фантазують. Стояла на своєму Люся. Зізнатися в крамолі вона не могла ні за що. Свідків не було. Мати дійсно сама потайки звозила дітей в Ганнопільську церкву, що чудом вціліла на десятки навколишніх сіл. І там їх похрестила, записавши хрещеною матір'ю свою старшу дочку Маню. Хіба що цей завзятий парторг піде до церкви, притисне батюшку і змусить його розповісти, чи проводив він обряд хрещення її дочок. Наче прочитавши думки Люсі, парторг, нахилившись впритул до жінки, майже пошепки прошелестів. А я ж можу поїхати до церкви і там все перевірити. Люся зацьковано мовчала. Вона розуміла, що зараз це найкращий вихід. Думки шаленим вихором крутилися в голові. Якби він хотів пересвідчитися, то не обов'язково мені про це казати, подумала Люся. Значить, йому щось від мене потрібно. Але що? Їй стало недобре від думки, що вона опинилася в руках парторга, і цей неприємний чолов'яга смикатиме за ниточки кожного разу, маніпулюючи нею як лялькою, у будь-який момент, коли йому буде щось потрібно. А можу й не їхати, продовжив знущатися і багатозначно подивився на Люсю. Усе залежить від вас. Парторг безцеремонно оглядав Люсю з голови до ніг, хтиво обмацуючи поглядом високі груди і тонку талію молодої жінки. Оскільки Люся не відповіла, парторг підійшов до неї ближче, так, що вперся їй в груди, аж Люся мимоволі позадкувала і гаряче прошепотів. Завтра підемо з вами до клубу. Треба ж познайомитися ближче. Ми тепер будемо часто зустрічатися. Його губи розтягнулися в масній посмішці. Очікував відповіді, та Люся заціпеніло мовчала. Всередині ворушився липкий страх, змішаний з огидою. Не дочекавшись відповіді, крутнувся на обчисах чобіт і пішов, кинувши через плече. Так я зайду завтра увечері, щоб були готові.
Люся знесилено присіла на лавку біля колодязя. Ноги тремтіли, у скронях шуміло. Її охопило нестерпне бажання схопити якусь ломаку, догнати нахабу і з насолодою гепнути його по спині. Ледве стрималася, що буде з мамою і дітьми після такої витівки, ледве допленталася до хати. Боже, дитино, що з тобою? Ти аж з лиця спала і дрижиш вся. Як тут не дрижатимеш? Ти бачила, хто до нас приходив? То парторг був? Видний такий чоловік. А чого він приходив? Що хотів? Ех, мамо, що хотів. Питався, чи правда, що я дітей охрестила. Ганна Капітонівна охнула і присіла на ослін. Ну ти подивися, га? Ну яке йому діло до того? Що, нема партійних, щоби мозок виправляти? Мамо, ну ти ж знаєш, що хоч вчителі не всі партійні, але лінію партії повинні виконувати і пропагувати, і до того ж не мати ніякого стосунку до церкви та релігійних обрядів. І що ти йому сказала? Люся переповіла свою розмову з парторгом. Ганна Капітонівна насупилася. То це він тебе шантажуватиме весь час цими хрестинами? Виходить, що так. Так це ж буде безкінечно продовжуватися. Завтра в кіно, післязавтра в постіль. А твоя робота того варта? А ким я буду працювати в селі? Дояркою? А навіщо тоді було вчитися стільки років? Люся сиділа, склавши руки на колінах, бездумно дивилася в якусь одну, лише їй примітну точку і злегка погойдувалася. Усе її не таке вже й довге життя проносилося перед очима. Студентські роки в педучилищі, Тихін, Віталій, народження дочок, Андрій, його весілля. І ось на тобі, парторг. Навіщо він трапився на її дорозі? Раптом обличчя просвітліло. Мамо, я знаю, що робити. Ось для чого все так склалося, щоб підштовхнути мене до правильного рішення. Я напишу Андрієві, що парторг до мене чіпляється і шантажує хрещенням дітей, хоча я в церкву не ходила і дітей не хрестила, і скажу йому, щоб він, як партійний з партійним, поговорив, що для комуніста такі дії є неприпустимими. А й справді, чому ми відразу не згадали про Андрія? Андрій точно знайде спосіб вирішити цю проблему. Не думаю, що парторгу захочеться зв'язуватися з головним агрономом колгоспу. Люся повеселіла, відтак, не відкладаючи справи в довгий ящик, одразу сіла за стіл. Вона лише на мить задумалася, яким зверненням почати, але відкинула усілякі вагання, згадавши, скільки років вони зустрічалися і які листи писали одне одному. Андрусику, любий, я отримала всі твої листи, але довго думала, чи варто нам знову починати зустрічатися. Якось так складалося, що всі обставини проти нас.
Але, обдумавши все як слід, я все-таки кажу собі і тобі, що життя коротке, і витрачати його на подальші вагання нерозумно. Що було, того не викреслити, але ми зможемо ніколи не повертатися до неприємних подій нашого життя. Ми з донечками чекатимемо твого повернення з курсів, щоб потім вже не розлучатися. Постскриптум. Тут до нас парторга прислали, він мені натякнув, що хоче залицятися, то я йому скажу, що чекаю, коли ти приїдеш з Харкова і ми одружимося. Ти ж не проти? Я скучила за тобою. Дуже. Мама передає тобі вітання. Мамо, поїдеш з малими на базар в Ганнопіль, там вкинеш у скриньку листа. Не хочу, щоб поштарка по селу плітки розносила. Вона однаково не втримається, щоб не розпечатати конверт і не прочитати. То заклей вишневим клеєм, тоді їй доведеться його розірвати, усміхнулася мати. Не допоможе, вже сміялася Люся, зрадівши, що знайшовся вихід з неприємного становища, та ще й такий, що лежав на поверхні. Вона вже й сама схилялася до того, що варто востаннє спробувати влаштувати своє і дочок життя, а тут ця неприємна розмова з парторгом все розставила по своїх місцях. Другого дня увечері Люся йшла від колодязя з відром води до хати, коли почула оклик з вулиці. То гукав парторг. «Людмило Стефанівно, добрий вечір. Я чекаю». «А бодай би ти провалився», – подумала Люся, а вголос відповіла. «Зараз підійду». Неспішно занесла воду в сіни, постояла хвильку, вгамовуючи неприємне дрижання тіла. «Добрий вечір». Стала у дворі за зачиненою хвірткою і мовчки дивилася на парторга. Той, побачивши, що жінка не вбрана, в гумових чунях, праному, перепраному, ситцевому халаті, невдоволено процідив крізь зуби, відкинувши раніше поважне звернення. Чом не вбралася? Скоро фільм почнеться. Та враз ляснув себе долонею по лобі. А, здогадався. Ти хочеш спізнитися, щоб люди менше бачили, як ми разом йдемо до клубу. Ну, для першого разу можна й так. Нікуди я з вами не піду, зовні впевнено промовила Люся. Може, ви не знаєте, але в мене є наречений. Який наречений? Вирячив очі парторг. Що ти плетеш? На ходу видумуєш, недобре примружив очі. Якщо він в тебе є, чом учора мовчала? Я не встигла вам сказати, ви дуже швидко пішли, якомога спокійніше відповіла Люся. І хто ж він, цей щасливчик, недовірливо процідив парторг, продовжуючи пильно дивитися в очі жінці, наче проникаючи їй в самий мозок, щоб прочитати там усі думки.
Наш головний агроном Андрій. Парторг наморщив невисокого лоба, намагаючись пригадати, що він чув про супротивника, що невідомо звідки взявся. Якісь розповіді про того блукали селом, але парторг був новою людиною і всі плітки зв'язати докупи ще не встиг. А, це той, що вигнав жінку з дитиною, а сам десь подався? Нічогенький такий наречений, насмішкувато хмикнув, нарешті згадавши, що йому повідомляла квартирна хазяйка про односельців, коли він попросив її охарактеризувати усіх більш-менш знаних мешканців села. Ну, якщо вам так розповіли, то не буду переконувати у зворотному. Достатньо того, що я чекаю на Андрія, і коли він повернеться, ми одружимося. Самі розумієте, що ваша пропозиція зустрічей мене не цікавить. Ну-ну, побачимо, що ти заспіваєш, коли підеш на норму сапою махати. Усередині Люсі закипала злість і обурення на приїжджого нахабу. Вона різко відчинила хвіртку і стала впритул до парторга так, що той аж мусив позадкувати, не очікуючи такого стрімкого напору. «Ти мені погрожуєш?» Відкинувши всі церемонії, зло зашипіла йому в обличчя. «Хто ти такий, щоб мені погрожувати? Чо вчепився до мене, мов реп'ях? Мало дівчат в селі? Ще раз прийдеш, пожалкуєш. І не смій мені про церкву гундосити. Я туди не ходила і нічого протизаконного не чинила». Відповіді не чекала, хряпнула з усієї сили хвірткою так, що та аж жалібно заскрипіла і загойдалася туди-сюди. Але Люся, не оглядаючись, хутко пішла в хату. Парторг, отримавши несподівану відсіч, залишився стояти, перетравлюючи почуте. Нарешті отямився, сплюнув собі під ноги і пішов, обдумуючи план дій. Він не звик відступати від поставленої мети. Тим-то й досягнув такої, як він вважав, висоти. У віці трохи за 30 став парторгом найбільшого колгоспу-мільйонера. Це вам не трактористом чи комбайнером закіптюженим бути. Глава 7. Андрій лежав на ліжку в казармі і вкотре перечитував лист від коханої, хоча вже напевно вивчив його на пам'ять. Усередині все співало від радості. Нарешті, нарешті його муки скінчилися. Тепер залишається якось перетерпіти ще місяць курсів, і його життя знову заграє своїми яскравими фарбами. Прикре непорозуміння, що сталося з ним у вигляді його безглуздого одруження, поступово відходило в минуле. Щоправда, в листі його дещо спантеличило повідомлення, написане постскриптум, щодо залицянь до Люсі заїжджого парторга. Андрій уже місяць був відсутній у селі і звісток ні від кого не отримував, то й не знав, що до них в колгосп прислали партійного функціонера. Вирішив, що потрібно негайно втрутитися, щоб пізніше не було проблем. Тому мерщій сів за листи.
Найперше – коханій Люсі, другий лист голові колгоспу. Знав, що Тимофій знайде слова, щоб відбити охоту у приїжджого залицяльника до наступних кроків у бік Люсі. Дні навчання тягнулися безбожно довго. Час після того, як він отримав листа від коханої, здається, взагалі зупинився. На лекціях змушував себе хоч щось записувати в конспект, і йому це попервах навіть трохи вдавалося, але увага концентрувалася ненадовго. Замість конспектів він знову починав писати листи Люсі, а як закінчувалися думки, малював різні будиночки, вираховував метраж кімнат, прикидав кількість необхідних будматеріалів, а то розбивав дивний сад з небаченими фруктовими деревами і кущами троянд. Словом, подумки готувався до свого омріяного сімейного щастя. Сусід, з яким сиділи за однією партою, виявився киянином і запрошував після закінчення навчання заїхати по дорозі в Київ, погостювати в нього хоча б один день, подивитися столицю. І хоча Андрій ніколи не був у Києві, і пропозиція товариша його дуже приваблювала, адже невідомо, коли ще трапиться і чи трапиться взагалі така нагода побувати в славетному місті, він відмовився. Навіть день затримки для нього дорівнював чи не цілому життю, він боявся втратити те, до чого так довго йшов. Нарешті курсанти завершили навчання, і Андрій, склавши іспити, поспішив на залізничний вокзал, вмостився на верхню полицю плацкартного вагону і замріявся. Колеса тарахкали, відміряючи кілометри, монотонні звуки заколисували і заспокоювали знервовану душу чоловіка. Все буде добре, так, все буде якнайкраще, так, так, все скінчилося, і я їду додому, де мене чекають, подумав він наостанок і поринув у безтурботний сон. Зі Славути добирався на попутних, а останні 5 кілометрів до села не йшов, летів. Попри свій романтизм не помічав навколишньої краси, налитого колосся пшениці, лише мигцем ковзнув розсіяним поглядом, автоматично фіксуючи, що ще трохи і треба буде виводити в поле жатки. Нарешті завиднівся березовий гайок, а за ним сільський вітряк. Щоб не йти центром села, звернув короткою дорогою, вздовж річки, а далі стежкою, що розділяла сільські городи, і вже стишуючи крок, щоб захекано не влетіти до коханої, майже статечно підійшов до хатинки на три віконечка під солом'яною стріхою. Дівчатка, забачивши улюбленого дядечка, спочатку мовчки на нього дивилися, не знаючи, чи можна до нього підходити, адже вони давно не зустрічалися, проте вагання їхнє було мимолітнім.
Діти в два голоси заверещали від радості і кинулися до Андрія. Він так і зайшов з ними обома на руках до хати. Ганна Капітонівна якраз готувала обід. Гостинно привіталася і запросила прибулого сісти. Як добиралися, коли приїхали, чемно цікавилася стара пані. Вона зверталася до Андрія винятково на «ви». Той аж підскакував і ледве стримувався, щоб повагом відповідати і не видатися неввічливим. Та по очах було видно, що йому кортить наразі зустрітися з Люсею, а не вести світські розмови про подорожі чи погоду. Ганна Капітонівна не стала мордувати хлопця і на німе запитання, яке читалося в його погляді, де його Люся, нарешті відповіла, що та пішла в кооперацію і ось-ось має повернутися. З Андрія трохи спало нервове напруження, і він почав розповідати про Харків, навчання та обережно розпитувати, що то за парторг з'явився у селі. Ганна Капітонівна у властивому їй гумористичному тоні змалювала невдале залицяння приїжджого. Чоловік сидів у знайомій до найменшої дрібнички кімнаті, і в його житті наче й не було того минулого року, коли він існував поза її межами. Люся ще в сінях почула низький чоловічий і грудний материн голоси та веселу розмову. Вона одразу впізнала рідний тембр коханого чоловіка. Їй хотілося скоріше його побачити, відчути тепло рук і опинитися в його обіймах, забути про всі поневіряння і негаразди. Рвучко відчинила двері і мало не влетіла в кімнату. Андрій поспіхом підвівся з ослону, рушив до жінки, розкинувши руки для обіймів. Ганна Капітонівна делікатно вийшла на двір, прихопивши з собою допитливих онучок, щоб двоє закоханих могли без зайвих очей сказати про все наболіле. Я скучила за твоїм голосом, запахом, за тим, як ти мені щось муркочеш на вушко, за твоїми сильними обіймами і лагідними руками, шепотіла Люся, притискаючись до широких Андрієвих грудей. Він тримав її ніжно, цілував у маківку голови, заривався у волосся і бурмотів. Ти мій ангел, моя люба, моя найжаданіша жінка. Пробач мені за мої необдумані кроки, за твої страждання. Надалі не бійся, кохана, бо я навіки засвоїв той жорстокий урок. Завжди знав, що наша любов – то велика сила, і всі наші мрії здійсняться. От побачиш, як добре, що я ще не спізнився. Андрій ішов додому від коханої, обмірковуючи, коли саме вони зможуть побратися. За думками не зогледівся, як опинився біля своєї хати.
У дворі мати вивішувала випрану білизну. Не здивувався, бо з розповідей Ганни Капітонівни знав основні сільські новини. Його мати невдовзі після від'їзду Андрія до Харкова ні з чим повернулася від свахи додому. Без Андрія вона була там не потрібна. Сухо привітався з матір'ю і пішов до хати, щоб відпочити після важкої і довгої поїздки й насиченого дня. Марія не відповіла, осудливо дивлячись на сина. Сподіватися на теплі стосунки не доводилося, і син, і мати не хотіли поступатися одне перед одним у своїй перевазі бути правим. Проте Андрій не зважав на невдоволення матері, вдруге він фатальної помилки не вчинить і своє кохання і щастя не втратить. Скоро залагодив розлучення. Добре дружина не заперечувала. Вона розуміла, що їхній шлюб ніяким робом не зможе втриматися, і краще мати пристойні аліменти, ніж постійні чвари і нелюбов. До догани Андрієві з райкому партії, як мало статися, не дійшло. Спочатку завадили його військові курси, а далі справа зам'ялася. Були більш нагальні питання, ніж допікати молодому комуністу за руйнування світлого образу порядного сім'янина. Весілля призначили на другу пречисту. Ну, як весілля? Реєстрація у сільраді і скромне святкування вдома, в найближчому родинному колі. Андрій, звісно ж, запросив матір та родичів, але рідня відмовилась. Усі вони були войовниче налаштовані проти Люсі і не збиралися з нею родичатися. Ноги моєї у тієї хвойди не буде, і тебе знати не хочу. Таким було материне благословення Андрієві. Чоловік лише зітхнув. Він щиро сподівався, що згодом мати все-таки змириться з його шлюбом і прийме нову невістку. Порахували запрошених, виходило небагато. Ганна Капітонівна, сестра нареченої Маня з синами, голова колгоспу, голова сільради, декілька вчителів, одне слово до півтора десятка. Подумали, що в хаті буде затісно, та й погода була відмінна. Середина вересня, тепло, сонячно, різнобарвне листя дерев, розквітлі жоржини і хризантеми – саме та пора, яку в народі називають бабине літо. Вирішили розкинути в садку невелике шатро. Ганна Капітонівна пошила дочці не довгу, а таку, щоб можна було потім вдягнути на якесь свято. Гарненьку сукню світло-рожевого кольору, з круглим комірцем та широким паском, який вигідно підкреслював тонку талію нареченої. Андрій надів свої парадні кльоші і білу сорочку. Взагалі їм було однаково, в що вбратися, аби нарешті бути разом. Вони були молоді, закохані, вони вистраждали своє щастя і через такі дрібниці, як весільний одяг чи їжа на столі, не переймалися.
Звісно, в молодят був неприємний осад від демонстративної відмови всієї численної Андрієвої родини, а це була чи не третина села, прийти на весілля, адже це означало, що вони не сприймають і не схвалюють його вибору і будуть встромляти палки в колеса молодій сім'ї, псуючи й без того нерадісне життя. Люся сподівалася на весіллі знайти порозуміння з майбутньою свекрухою, бо жити їм в одному селі і не спілкуватися чи не бачитися буде складно. Якщо це неминуче, то варто спробувати зробити так, щоб стосунки були хоча б нейтральними. Але й така нагода відпала. Отже, залишалося лише сподіватися, що з часом все якось владнається. Ганна Капітонівна з Люсею самі готували страви до весільного столу. Допомагала їм і старша дочка Ганни Капітонівни Маня, щиро радіючи через те, що Люся нарешті знайшла своє щастя і опору. Грошей практично не було, всі заощадження держава видурила за облігації, тож купували наїдки і напої за те, що встигли заробити за місяць Люся і Андрій. Щоправда, голова колгоспу підсобив, з такої нагоди виписали для головного агронома порося. А вже мати з дочкою з того поросяти накрутили ковбас, сальтисонів та іншої смакоти. Спекти весільний коровай запросили знану сільську пекарку Тадеїху, яка вміла пекти такі короваї, що тиждень не черствіли, а що вже гарні, то очей не відвести. Тут тобі і голуби цілуються, і ружі, наче справжні, та прикрашені калиною і любистком. У неділю по обіді невелика компанія запрошених зібралася в садку за весільним столом. Усе було, як заведено на весіллях. Побажання щасливого і довгого спільного життя, вигуки гірко, розмови і пісні. Люся мала трохи збентежений вигляд. Це було її перше справжнє весілля з гостями і короваєм, що стояв перед молодятами, з весільними піснями і жартами. І хоча вона була без білої сукні і велюну, все одно відчуття було напрочуд хвилюючим. Андрій увесь світився від щастя і постійно тримав наречену за руку під столом, наче боявся, що вона втече. Алла і Томочка поважно сиділи біля бабусі і намагалися вести себе чемно, адже вони вже дорослі, щоб бігати і бавитися в такий відповідальний момент. Діти не тямилися від щастя через те, що їхній улюблений дядечко буде жити з ними і у них буде тато. Проте їм скоро надокучили бути дорослими, і тому вони, добре попоївши, гайнули на двір, сподіваючись побачити на вулиці сусідських дітей і похвалитися, що їхня мама виходить заміж. У самому розпалі весілля до шатра вбігла старшенька Люсина дочка і щось прошепотіла матері на вухо.
Люся розгублено повернулася до Андрія, який розмовляв зі своїм другом Мишком, Люсиним двоюрідним братом, і нахилилася до чоловіка. «Андрусику, Алла каже, що там твоя родина прийшла на весілля. Що робимо?» Андрій спантеличено замовк. Він зовсім не зрадів появі родичів. Весілля готувалося для небагатьох гостей. Місця і їжа були розраховані на точну кількість запрошених. От бісові душі, подумав. І тут не втрималися, щоб не напаскудити. Усі ж сказали, що не прийдуть на весілля. В іншому випадку я б шатро велике зробив та два-три поросяти виписав в колгоспі. Ну що ти вдієш з цими родичами? То все материна наука. Сам зовні спокійний, взяв Люсю за руку. Ну, якщо гості прийшли, підемо їх зустрічати. Кінець сьомої глави. Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Сестри.